Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що наша подорож приносить вам задоволення і гарні результати. Ми продовжуємо пізнавати Землю. Сьогодні ми з'ясуємо, яку форму і розміри має Земля. У давнину люди вважали, що Земля плоска. Спостерігаючи за кораблем, який пливе морем, вчені помітили, що він зникає, як тільки наблизиться до лінії горизонту. Він ховається за опуклою поверхнею моря. Це означає, що вся морська поверхня однаково випукла. Таку поверхню має куля. З'явилася гіпотеза. Якщо Земля дійсно кулеподібна, то її можна обігнути й повернутися у те саме місце, але з протилежного боку. Такі подорожі називають навколосвітніми. І мореплавці почали перевіряти гіпотезу. Найпершу навколосвітню подорож очолив Фернан Магелан, знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець шістнадцятого століття. Ця подорож тривала три роки. А тепер космічні кораблі облітають Землю за півтори години. З борту корабля можна побачити, що Земля має форму кулі. Науково довів кулястість Землі грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, яку кидає наша планета на повний місяць. Цю тінь люди бачать під час місячних затемнень. За сучасними даними, Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо уявної осі. Відстань від центру Землі до її полюсів, полярний радіус, дещо менший, ніж відстань від центру Землі до екватора, екваторіальний радіус. Ви знаєте, що є моделлю Землі? Так, це глобус. Точки перетину умовної земної осі з поверхнею Землі називають полюсами. Їх два – північний і південний. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія екватор, яка ділить Землю на дві частини. На північ від екватора розміщена північна півкуля, на південь – південна півкуля. А зараз інформація для любителів футболу. У Бразилії побудували футбольний стадіон, через центр якого проходить екватор. Назва стадіону – Естадіо Мілтон Кореа. Його також називають зеран – Великий нуль, тому що екватор є нульовою паралеллю. Отже, футбольні команди захищають ворота, які розташовані у двох різних півкулях – у північній та у південній.
Якщо уважно роздивитися глобус чи карту, можна побачити різні лінії. Паралелі – це умовні лінії на глобусі або карті, проведені паралельно екватору, які показують напрямок захід-схід. Екватор – найдовша паралель, вона приблизно дорівнює сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Меридіани – це умовні лінії на глобусі й карті, проведені від полюса до полюса, що показують напрямок північ-південь. Довжина кожного меридіану становить близько двадцяти тисяч кілометрів. Початком відліку паралелей є екватор, а початком відліку меридіанів вважають Грінвіцький меридіан, нульовий меридіан. Він дістав свою назву на честь міста Грінвіч, передмістя Лондона, де в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році було засновано Грінвіцьку астрономічну обсерваторію. Бажаю успіху та веселих подорожей паралелями та меридіанами!